Мої вітання. Можливо, ви бачили, можливо, знаєте ось таку гру Flappy Bird. Це одна із перших, можливо, так вона і лишилася самою популярною серед даного типу ігор. Це тапалка, коли ви тапаєте по екрану, то пташка починає летіти вгору, а так взагалі вона падає. І що потрібно зробити? Потрібно пролетіти між ось цих всіх труб, які рухаються справа наліво. В Scratch це також можна зробити. Давайте зробимо цю гру в Scratch.
Уроки інформатики українською.
Запускаємо Scratch. Сьогодні нам кіт не знадобиться, тому ми його видаляємо, а замість нього нам потрібна якась пташка. Тож обираємо спрайт, ну і гортаємо, ми можемо взяти тварини і подивитися, які тут у нас тварини є. У нас навіть є тут летючий кіт. Можна було б взяти його, але давайте все ж таки підемо по концепту пташок. Є ось такий папуга, можна його також вибрати, але мені подобається, як тут виглядає тукан. Давайте візьмемо тукан. Так, також зробимо його меншим, тобто він занадто великий зараз. І оберемо для нього робочий образ. Для цього переходимо в образи і шукаємо, як він буде літати. Летіти він буде ось таким чином. Тобто він буде ось так, якщо що, то летіти вниз. Ну і коли ми будемо натискати якусь кнопку для того, щоб він трішечки підлітав угору, він буде взмахувати крилами, тобто ось такий образ. Лишаємо ось цей буде робочий. Ну і запам'ятовуємо, що це у нас образ C, а коли будемо натискати на пробіл, це у нас буде образ B. Так, повертаємося назад. Давайте одразу змінимо фон для того, щоб це не виглядало занадто скучно. Обираємо фон, обирайте будь-який, який вас влаштовує. Тобто ви можете тут прогорнути і подивитися там природу або там поза приміщенням, будь-який, який вам подобається. Я візьму поле. Ось поле мені подобається, як це буде виглядати. Можна, звичайно, взяти, він такого кольору фіолетового, можна взяти якийсь інший. Так, ми можемо взяти, наприклад, Forest, але знову ж таки він тут буде губитися. Тому обирайте приблизно такий, щоб ви могли бачити. Ну, ось на цьому фоні буде взагалі, але тут зелений мені не подобається. Тож я оберу просто поле. Мені, в принципі, подобається, як виглядає. І ось тукан буде летіти по цьому полю. Ну, ось на цій картинці, мені здається, більш-менш він виглядає добре. Так, з'являтися він буде приблизно ось в цій точці. Тому ми його виставимо і у русі запам'ятовуємо, де він у нас знаходиться по X і по Y.
Це досить важливо в нашому випадку. Так, тепер при натисненні на зелений прапорець обираємо подію, коли натиснуто. Так, зараз я вам збільшу, щоб було видніше. Одразу він починає у нас переміщуватися в дану точку. Це буде точка старта. Рух. І обираємо перемістити в X, Y, відповідно, де він зараз стоїть. Так, далі після цього у нас буде проходити ця гра, поки ми, наприклад, в ту саму трубу, ну, то не задінемо її, або не натиснемо стоп. Тому ми обираємо тут блок завжди. Звичайно, цикл завжди, який буде виконуватися протягом всієї гри. Що буде робитися? Він буде поступово падати вниз під силою тяжіння, так, ближче до землі. І таким чином, як це зробити? Ми обираємо тут рух, змінити Y, тобто по вертикалі він буде падати, змінити Y на мінус 10. Давайте подивимося. Ось так він падає. І до того ж, у нас буде змінюватися, коли ми будемо натискати на кнопку, у нас буде змінюватися образ, тому ми тут примусово змінимо образ знову на C. Тобто, коли просто натиснуто зелений прапорець, він буде просто падати і з цим образом. Але, як ви бачите, досить швидко падає. Давайте трішечки заповільнимо або сповільнимо. Оберемо чекати і десь 0,1 секунду цього буде достатньо. Давайте подивимося тепер. О, тепер падає трішечки повільніше, тобто ми будемо встигати комфортно грати. Але крім того, повинен же ж наш тукан і взлітати. Це дуже просто робиться. Ми по екрану тут тапати не будемо, ми будемо натискати, ну, наприклад, на пропуск. Тому обираємо, коли клавіша пропуск натиснута, що ми тут будемо робити? Коли у нас змінюється y на мінус 10 в нормальному стані, при пропуску ми повинні на додатнє число, тобто навпаки піднімати нашого тукана. Якщо оберемо на 10, то це буде дуже замало, тобто нам потрібно буде прям дуже багато натискати на пропуск. Тому оберемо десь на 50. Обираємо рух, знову шукаємо тут змінити y і прописуємо 50. Давайте трішки відсуну. Так, і обираємо тут 50. Так, тепер, коли ми натискаємо зелений прапорець, ми бачимо, що у нас починає падати наш тукан, і коли ми натискаємо на пробіл, він трішечки Переміщається вгору. Але при всьому цьому він переміщається однаково, немає цієї анімації, що тукан летить. Тому ми обираємо вигляд і не дарма ми запам'ятовували змінити образ на B. Тепер він у нас буде піднімати крила. Запускаємо, дивимося. Ось тепер він ніби у нас взлітає. Добре. Настав час тепер зробити ті самі труби, які будуть у нас летіти і через які ми повинні також пролітати. Тож, створюємо новий об'єкт, і це у нас, відповідно, будуть труби. Ми їх будемо малювати. Натискаємо тут «Намалювати спрайт» і починаємо малювати. Обираємо так, як, наприклад, в оригінальній грі зробимо зеленого кольору. І це у нас будуть прямокутнички, тобто ми малюємо один ось такий прямокутничок і, відповідно, інший прямокутничок, тільки це я щось забагато намалював, зробимо ось таким чином. Так, ось такі приблизно у нас будуть, ось так приблизно будуть виглядати ці самі труби. Але це щось дуже близько, тому ми перемістимо трішечки вище, ось так, щоб у нас тукан спокійно пролітав. Далі скопіюємо, натискаємо або ось тут копіювати, або Ctrl-C, далі вставити, або Ctrl-V. І у нас вставляється копія цієї труби. Перевертаємо її навпаки, тобто на 180 градусів, і ставимо ось тут знизу. Тепер тукан у нас тут точно пролетить. Ось така у нас є заготовка. Далі переходимо до коду. У нас повинні ці труби з'являтися на початку сцени. Виставляємо і запам'ятовуємо, де ми їх поставили. Тобто запам'ятовуємо, де будуть вони з'являтися. Знову ж таки, рух, і бачимо переміститись 181, 28. По Y ми також будемо змінювати, тобто по Y вони будуть то так з'являтися, то так з'являтися. А ось по X лишаємо від, ось бачимо навіть 185 позначимо. Тож, обираємо, коли натиснуто зелений прапорець, що буде виконуватися? Завжди, знову ж таки, тому що у нас постійно, поки наш тукан не вріжеться в трубу або ми натиснемо стоп. Що буде робитися? По Y у нас будуть переміщатися ці труби постійно. І ми давайте подивимося, ну давайте підберемо тут, ну, приблизно 60, пікселів угору, 60 униз. Тому беремо рух, обираємо тут задати Y, не змінити тепер, а задати Y, але тепер обираємо випадковим чином. Тобто переходимо в оператори, випадкове число і обираємо тут мінімальне значення мінус 60, максимальне 60. Ми зараз запустимо, подивимося, чи правильно ми підібрали. Так, ну приблизно ось бачимо, як змінюються труби, приблизно в цьому діапазоні і будуть змінюватися. Єдина проблема в тому, що ми бачимо, що просто труби у нас біжать ось так, і це не дуже добре. Ми повинні також змінити, щоб труби у нас змінювали своє положення по іксу, тобто вони справа наліво просто, ну, ніби пролітали. Тож, положення по іксу у нас було тут 180, ну давайте 5 візьмемо. Таким чином ми задаємо це положення. Давайте так поставимо 185, невеличкий відступ зробимо ось так. Так, тепер нам потрібно, щоб ці труби у нас переміщалися справа наліво, але переміщалися плавно. В такому випадку ми обираємо тут не переміститись, а ковзати. Кількість секунд тут чим більша, тим повільніше будуть переміщатися ці труби. Тобто ось одиничка — це буде найважчий, скажімо так, режим. І переміщаємося не на 180, а на протилежну сторону, тобто зі знаком мінус. 100 мінус 180. А ось тут з яким значенням? У нас задається значення випадкове від мінус 60 до 60. І з цим значенням у нас труба повинна і летіти. Якщо зробити так, то вона буде летіти, ось ми бачимо, що кожного разу буде змінюватися і, ну, ніби так плаває наша труба. Ми бачимо, що протягом ось цього руху вона то опускається, то піднімається. Цього не повинно бути. Тому ми обираємо тут значення y і ставимо замість ось мінус 35. Так, запускаємо і бачимо, що тепер у нас буде рівненько летіти ця труба. Вони з'являються на різній висоті, але при цьому рівненько летить, ось як з'явилося, так, наприклад, і переміщується. Далі. Також нам потрібно зробити так, щоб при зіткненні труби гра зупинялася. Ми це зробимо наступним чином. Знову обираємо, коли натиснуто. Це ми зробимо окремим скриптом. Далі, це знову ж таки буде виконуватися у нас завжди. І у нас буде така умова. Якщо З датчиків обираємо торкається до нашого тукану. Обираємо тут тукан, то ми просто-напросто беремо і зупиняємо все. Це буде кінець нашої гри. Давайте запустимо, перевіримо. Ось, торкнулось, все зупинилося. Можна також уже і почати грати. Але проблема в тому, що ми тут не бачимо, а скільки ж ми набрали, яку кількість балів, скільки труб ми пройшли. Давайте додамо це окремим значенням. Переходимо в змінні. Моя змінна, ну, звичайно, можна використовувати, але ми створимо свою. Натискаємо «Створити змінну» і називаємо її рахунок. Гаразд. Тепер робимо наступним чином. Переходимо назад на наш, можна сказати, основний скетч. І задаємо для початку, на самому початку рахунок 0. Тільки обираємо тут, звичайно, рахунок. Надати рахунок значення 0. Тобто, коли ми натискаємо зелений прапорець, у нас буде оновлюватися результат і починати будемо з нуля. Так, ну ось можна там подивитись, але рахунок не змінюється. Нам потрібно змінити рахунок. Обираємо «Змінити». Після того, як ми пройшли ось першу трубу, ми змінимо, саме вибираємо знову ж таки рахунок, ми змінимо на 1. Скільки разів у нас труби пролетять, такий у нас буде рахунок. Запускаємо. Ага, не <laughs> встиг пройти, зацепив. Таке також трапляється. Ось ви бачите, вже 3 пролетів. Ну і давайте зараз програємо. Ось рахунок у нас 10. Таким чином, ми сьогодні з вами зробили гру. Гру, яка дуже популярна була в свій час, коли вона вийшла. Але, як бачите, в Scratch це дуже просто зробити. Сподіваюся, відео для вас було цікавим, корисним, ви створите свою власну гру. Тож не забувайте оцінити відео, підписатись, якщо цього ще не зробили. Можете прокоментувати. На цьому у мене сьогодні все. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.